Новый приказ, я отсюда никуда не уйду, а вы вообще, кто тут такие, идите отсюда. То от насправді зараз там російські війська деморалізовані, бо вони такого не очікували. А наші хлопці стоять там до останнього. І у мене зараз є звернення, прохання якраз до жителів Сімферополя. Я спеціально перейду на той мікрофон, щоб мене краще було видно на камеру. А, раз, дякую. А, це прохання більше стосується для жителів Сімферополя від наших військових. Але це прохання для жінок. Для жінок Сімферополя. Військова частина номер сімнадцять сорок три, це берегова оборона, це наші українські військові, дуже просять посприяти жінок Сімферополя. Е, у них є там величезні проблеми з їжею, з цигарками, шкарпетками. Вони дуже просять саме жінок принести їм, нашим військовослужбовцям, і це і передати, тому що вони блоковані, у них немає ніякого постачання, але наші військові просять це робити саме жінок, бо чоловіків можуть ці російські війська сприймати як провокаторів, і це може спровокувати певні конфлікти. А, тож ми зараз дуже просимо жінок Сімферополя допомогти нашим солдатам у військовій частині сімнадцять сорок три. Якщо у вас є така можливість, принесіть, будь ласка, нашій береговій охороні українській їжу, цигарки, шкарпетки. Я зараз спеціально все це повторю російською ще мовою. Уважаемые женщины Симферополя, очень большая просьба для вас от наших украинских солдат с военной части семнадцать сорок три. Это береговая охрана. Они очень просят вас, если у вас есть такая возможность, принести им, нашим солдатикам, у которых полностью все там блокировано, они защищают свою часть, они не могут оттуда не выйти и туда не пускают также с провизией никакие машины. Наши женщины, любимые, помогите нашим солдатикам, если у вас есть такая возможность, принесите им, пожалуйста, необходимое все там, э, еду, сигареты, носочки, мы вас очень просим. Но э, от наших военных есть очень также большая просьба не идти туда мужчин, потому что э, это может спровоцировать конфликты с этими, ну, Давайте називати вещи прямими іменами з цими російськими терористами. Ну, бо насправді е, військове угрупування, яке не має ніяких відзначень, відзнак, е, у нас у самооборони у всіх є відзнака, у всіх є шеврони, у всіх є написано «самооборона», як мінімум є якісь бейджики, розумієте, а, а у них нічого нема. Хоча насправді вже у деяких там на спині, на рюкзаках наші кореспонденти виявили там номери, прізвища, і е, таким чином вони ідентифікували е, цих людей у соціальних мережах. Це дійсно військовослужбовці, військовослужбовці російських військ. Ну, знаєте, у наших кореспондентів, у наших